Юрко, що ти мене знімаєш?
Леся робить порядок. Зараз появиться світло і ми будемо культивувати. То наш перший кілограм помідорів.
Огірків.
О, ти ще реагуєш?
Реагуєш.
<laughs> То наш перший кілограм огірків.
Що ти знімав? Що тобі це смішно? Ти зараз... Попробуй то виставити, не знаю, що зроблю.
То наш перший кілограм огірків. І що то буде?
Буду сушити.
Ти що, вже його помила?
Багато не треба, треба дуже акуратно, щоб він не гнив потім, щоб він зберігався цілу зиму. Легенько сполоснула, так легесенько, легесенько.
З землі, так?
Та, з землі і все. А тоді вже коли буду обрізати, пообчищаю ще акуратно і все. Тут саме більше тінь, тому що з цієї сторони там сонце буде дуже пекти. Зранку там таке сонце різке, дуже в мене навіть вазонки посихали. А тут я накрию накриття, зроблю таке невеличке, і воно.
Ну та, що він тобі допомагає?
Що він мені тут заважає, його треба вже брати або плавати, або не плавати.
Заважає. Не плавати. Плаває какашка. Ходити.
Або будемо на ньому ходити, або будемо по ньому ходити, я не знаю. <laughs> Бо інакшого виходу нема. Він просто займає пів території. Нас так місця мало. Так що з тим човном треба рішати.
Та що то така головка велика?
Де? Такий часничок, що?
Такий великий?
Ну так.
Угу. Здоровенний.
У мене тут таке приспосіблення. Я розложила, положила драбину. Не знаю тепер, як я маю той чеснок пристроїти. Отако я його пристрою на ящик. І хай він собі сохне. Він ще.
А що ти драбину не можеш відсунути?
Нам. А куди я її відсуну? І що мені то дасть?
До мене трошки.
І що мені то дасть?
Тобі гичка вміститься.
Не можна відсунути.
І ящика не треба. Отак, добре.
Він не буде злітати.
А ти тут під край підстав щось цеглу.
Оп.
Тут під низ цеглу поставиш.
Під низ я поставлю щось так.
Давай став ту цеглу.
Трошки припіднімлю. Все.
О.
Тут трошечки. Я тут припідняла.
Добре є, воно було зажато.
Може, то й одної вистачало б. Ну,
Хай буде. Отак.
отако я буду ставити його. О. Тінь, і він гарно підсохне.
І ти все одно не ложиш, так? А настоячи.
Я не ложу, мені треба більше місця, ну де я його весь. Подиви, яка там грядка здоровенна, куди я тут розміщуся?
О. Він собі буде так сохнути на повітрі.
Але ти перший ряд теж перестав той його?
Переставлю, тому що.
Так само зроби, як другий.
Угу.
О, так буде добре.
Так ставлю один ряд сюди, до човна. О, і тут ще один ряд поставлю. Він буде піддуватися.
Чого один? Так підряд став, то і все.
Ні, він буде піддуватися знизу і нормально підсихати.
Так.
Так. Все, йдемо далі копати.
А більше нема, так?
Ні, тільки я потрошечки роблю. Потрішечки.
Канни скоро будуть цвісти.
Слимаки як поїли, дивись. Як все жруть, як нам там <laughs> Як слимаки.
Як коні, так?
Тому що якщо ми будемо садити капусту на грядку, нам обов'язково потрібно щось від слимаків, тому що вони все зжеруть. Так, добре, я пішла далі. Далі на город.
Огірочки попадали.
Ставлю відро.
Що, є гнилий?
Є гнилий, попадає. Я не знаю, від чого то залежить. Он диви, який. Є багато. Он бач, дуже часто попадає отаке от чудо.
Ого.
Згнило.
Зігнив?
Ну, я з метра зібрала, напевно, 4 гнилих.
Да.
4 часничини. Ну, такі.
Вроді рік був добрий і погнило.
І все добре, ну ніби нічого на землі тій такого не. Тому тут не йде. Вже починає так само звідси псуватися. Ну, викопати.
А там всередині, напевно, ще більше погнившого.
А там в кінці от серединка, там, напевно, ще.
Там весь гнилий, напевно.
Що тут залежить? Може, гною було забагато, що там давав?
Нічого не давав?
Давали гною, правда?
Ні.
Таке місце.
То хвороба.
Хворий.
Так. Треба було фунгіциди приміняти.
Який красивий чесночок.
Що це таке, велика головка?
Отакий такий чесночок з червоними полосками завжди дуже такий великий. Дуже гарний. Так, я мию кожну часничинку, кожну головку легенько і викладаю, щоб не було лишньої землі. Чеснок ми посадили, замульчували то старе листя, то, що я зносила колись з городу. Все, що збирала восени, то все позносила. Я ні разу його не прополювала, ні разу між ним не лазила. Тільки от посадила і викопала. Все. Правда, вуйку?
Правда?
<laughs> Лопатою просто підважую, щоб не пошкодити його.
Ну, якщо є хробачки, значить там все добре.
Хробачка покладемо, щоб він не розбився. О. Така головочка. Тут все нормально. Ось там буде. Там нічого не буде, напевно. Будемо бачити.
То так копаємо ми. Ясно, що на полі не помиєш кожну головку.
Бо там він підсохне, можна гарно обібрати, нічого не буде. І земля облетить сама.
Так. Так як ми маємо в чому мити, то ми миємо.
Якщо поки що ще є вода, ще світло не виключили. Поки миємо, потім будемо сушити без <laughs> землею, якщо світло виключать. Два. Повитрушує, потім воно коли підсихає, оббирається, і воно гарно все впадає.
Даєш? Давай.
Стою вже.
Ящики бери собі другі, бо тут мені вони потрібні.
В тому місці, де насіннева коробочка була не зірвана, ось така головка. А тут була зірвана. Хоча він теж не є великий, але в порівнянні так. Зараз ми тобі крону поставимо.
Я вже все. Треба зарядитися, піти до хати пляцком яблучним.
Ця головка ще стане більшою. Всі соки перетечуть в неї, коли вона буде сохнути.
Почався дощ, а ми не закінчили вибирати часник.
Зараз все зробимо. Юрко все зробить.
Юрко, зробить.
Що?
Юрко до хати втік, бо змок, казав.
В цьому місці ми садили однозубки дворічні. Тут їх є два на місці одному. А там, де один, досить великий часник є.
Ось такі головки. То вже їм третій рік. Нова популяція часнику. Ще трошки осталося. Можете огірочка собі з'їсти. Вже є огірочки, Лесь?
Я не дивилася.
Не дивилась? Ого! Та тут же огірочки є. Слухай.
Треба пообривати.
Дивись. Тут є огірочок. Там є. Не видно здалека. Непогано. Ну, масово будуть десь за пару днів. Щоб тепліше було. Вже листочки жовтіють. Чим більше їх видаляти, тим більше нові будуть появлятися. Хоча ще має фунгіцид тримати ще тиждень часу. У мене є жовті, то вже є пероноспороз. Борошниста роса. Що в тебе вже метр? Ще трошки залишилося.
Я вже не маю сили, поки ти.
Тобі батарейка сіла, я ж тобі крону вставив.
Мені зовсім батарейка сіла. Абсолютно.
Ще трошки лишилося.
Це треба помити і поносити.
Так, у нас є отакий привіт від часника. Ми його весь викопали, добили. Тут у нас насінневий, ми його не миємо. Тут Леся домиває ще.
Леся вже домучується. Давай того огірка хай з'їм.
То тобі за заслуги.
Боже, який колючий. Що ж такий колючий?
Такі огірочки наші тогорічні.
Ти мив його хоча?
Ну а як же ж дощ падав цілий день?
Цілий день. Ти мені огірок дав кроплений, та?
Де ти в себе витираєш? Дощом кроплений.
Ну добре, тепер за себе витру.
Які смачні домашні огірочки.
Зарядки дуже смачні.
Перші огірочки їмо.
Люди вже останні збирають, ми тільки перші.
<laughs> Нічого, ми їх доженемо. Ще трошки залишилося того часничку помити.
Помиємо. І будемо садити капусту. Готувати грядку до капусти.
Пізньої, так?
Бардак тут у мене.
Нарешті ми вияснили, що то є за хвороба на часнику. То є ржа. Та ржа, що в нас є на грушці. Ось тут вона є. Така ржа. Її спори розвиваються знизу листочка. І я вже кроплю, кроплю, і вона все одно вилазить і вилазить. З вітром задуває. Оприскаю, пропаде. Через деякий час знов вилазить. Отак ми і вияснили, що то є на часнику то саме. Якщо ви знаєте, то скажіть нам, чи то правда. Хто був з нами? Смачного.
Дякую. То вечеря, Юрко, ти не тішся.
Хто був з нами, дякую вам за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Побачення.
Юрко, що ти мене знімаєш?
Леся робить порядок. Зараз появиться світло і ми будемо культивувати. То наш перший кілограм огірків.
Що ти знімав? Що, це смішно?
То наш перший кілограм огірків.